Привіт! І сьогодні у нас на тесті безщіткова дуйка від торгової марки SEQUOIA.
I can't sleep.
Бачите, вказали, що телескопічна штанга максимум до 2,2 метра вона виймається. 4 режими роботи, що будемо сьогодні тестувати. Поворотна робоча частина і 4 положення рукоятки. Ну і максимальна швидкість потоку повітря 225 км в годину. І максимальна швидкість обертів 35 тисяч обертів у хвилину. В комплекті йде ось такий плечовий ремінь, є карабін, куди його цепляти. Є така вставка, щоб впиратися локтем. Давайте я її зараз поставлю. Вже просто вона вставляється, захлопнули, і це зручно для того, щоб була підпора під локоть, так легше користуватися. Ручка керування має 4 різних положення. Як вам зручно, так ви собі її виставляєте. Всі положення фіксовані. Ручка, до речі, класно прогумована. На ручці зверху є управління, режим турбо, включення, виключення, зменшення потоків, збільшення потоків. І також, як бачите, є індикатор заряду батареї. Посередині розташована кліпса, що дозволяє її робити довшою. Я відмічу, що голова також має 4 різних фіксованих положення. І безпосередньо ось такий великий дифузор. Працює ця дуйка від двох акумуляторних батарей. Сьогодні ми будемо тестувати на акумуляторних батареях 4 Ах і також будемо тестувати на акумуляторних батареях 6 Ах. Хотів відмітити, що акумуляторні батареї 6 Ах мають вихід під Type-C і можуть служити як павербанки. Батареї встановлюються дуже просто. І ось так виглядає дуйка в зібраному вигляді. Якщо вам не зручно, хочете ручку трішки підняти, щоб більше в локоть впиралося, чим змінити, скажімо так, кут атаки. Ну, реально зручно. Я не знаю, навіщо той плечовий ремінь, але ну реально зручно її тримати. Або якщо ви наставили в перше положення, то тут можна голову повернути вище і ось безпосередньо працюєте так. Хочу показати, що тут втрат ніяких не буде, тому що двигун з турбіною розташований в передній частині і відразу вона працює. Давайте її увімкнемо, вмикаємо кнопку. Перший режим, другий, третій і четвертий. І режим турбо. Перевіримо, чи є ефект пам'яті. Я виключив на максимальному. Ні. Ефекта пам'яті нема, завжди починаєте з першого режиму. Так, давайте попробуємо трошки поприбирати в лісі листя, а потім перевіримо її на продуктивність. Це є мінімальне. В принципі, мінімального достатньо. Вмикаю другий режим.
Baby, laying on the
Вмикаю третій режим.
baby, feeling warm and fuzzy. What you
Четвертий.
make me weak, and baby, I can't sleep.
І режим турбо.
Can't talk. I can't.
Скажу перші враження. Дує вона на тому самому рівні, що DeWalt на 56 вольт ми тестували з Соломією. Ну, дує одинаково. Друзі, зверніть увагу, скільки тут в лісі листя. Тут листя і мокре, і гілочки всякі. Давайте спробуємо, чи вона потягне. Ну і ось, будь ласка, пару секунд, яка чиста, класна територія. Давай стежку просто чисто. Турбо!
Це турбо.
Це мінімальний режим. Ні, давай турбо. Нажимай, тримай. Ну реально дує, що скажена. Не гірше Деволта, чим 56, не гірше Деволта 56 вольт. Давай попробуй, чи з трави буде видувати, бо дуже цікаво. Ну, видуває. Видуває з трави. Друзі, хочу показати, що реально листя з трави видуває. Хто користується дуйками, підтвердіть слова, що листя з трави найважкіше видути. Тут, як бачите, все листя, що було, все видуло. Давай, Соломія, ще тут попробуй. Бачиш, трава, попробуємо видути з неї листя. І що твої враження?
Можна по гриби ходити.
Прошу?
Можна ходити по гриби з нею. <laughs> Або на осінні фотосесії.
Можна ходити по гриби? А я думаю, що ти гриби не здуєш.
Або на осінні фотосесії.
Ну давай зараз зробимо фотосесію. До речі, друзі, турборежим працює пару секунд, але після того, як він вимкнувся, він скидається на завдані оберти і відразу ще раз його можна вмикати. Давайте порахуємо, скільки секунд працює турборежим. 20 секунд працює турборежим, але після того можна ще раз його вмикати. Ну що ж, а тепер почистимо трошки лісу. Слухай, ти права, можна шукати гриби. Я, правда, в грибах не розбираюсь. Друзі, напишіть, що це за гриби.
Це дуже добрі гриби, бери. Давай на вечерю тобі зроблю.
Ну ось буквально за пару хвилин ось такий участок почистив, листя мокрі, всюди трава, якісь корні, патики, все це діло без проблем воно піднімає. І знаєте, друзі, реально класно, того що ось тут відразу турбіна, нема ніякої довгої труби, тому що в довгій трубі все ж таки втрачається якийсь відсоток потоків повітря. Тут, як бачите, такого взагалі немає.
Хочу відмітити, що вона ще реально зовсім не важка.
Не важка, у мене рука навіть не втомилась.
Тобто, ну, я так само працювала і без плечового ременю, і зовсім не важко нею.
Тому що в локоть впирається тобі, розумієш, і тобі виходить, як іде опора, і виходить, як подовження руки, і реально, ну, можна працювати. Собі просто руку опустив і все. Друзі, працюємо десь 10 хвилин. Показано, що два ділення залишилось. По батареях давайте глянемо, скільки залишилося. Ну, батареї, як бачите, показані повні, бо це батареї 6 ампер годин. І ось тут, як бачите, повний заряд батареї. Так, друзі, попрацювали ми вже 7 хвилин, зараз 16 година 56 хвилин. Давайте попробуємо, наскільки ще хватить заряду батареї. Так, 17 година 14 хвилин. Пропрацювала 25 хвилин. Класний результат. Скажу, що я тестував і Штіля, і Хускварну. Вони набагато мають меншу продуктивність. Якщо я не помиляюсь, десь 12 хвилин чи 15 максимум були дуйки Штілі Хускварна. Зараз потестуємо на батареях 4 ампер годин. Отож, друзі, 17:37, на 4 амперних попрацювало 23 хвилини. Чому на 6 амперних так менше попрацювало? Тому що ми 7 хвилин реально працювали на режимі турбо, на режимі турбо ще більше споживає батареї. Так, друзі, дивіться, тут в мене різне сміття, я тут тестував і диски, і різав бетон. Давайте попробуємо, чи воно буде ось таке будівельне сміття прибирати. Ну, як бачите, легенько прибирає. Пробуємо на калюжі.
Нормально. Так, ну що, розібрав я дуйку. Відразу покажу, що все йде ось таким одним дифузором, тому без таких втрат вона дує. Відразу покажу, що тут стоїть турбіна, все це діло розборне. Ну і зі зворотньої сторони, як бачите, стоїть безщітковий двигун, але з зовнішнім ротором. Вже тисячу разів говорив, що інструменти, які мають зовнішні ротори, вони дозволяють намотати більше катушок. Такі двигуни вважаються більш потужними і більш продуктивними. Друзі, скажу відверто, в принципі, як я і завжди поступаю, я перед тестом думав, що ну блін, якась фігня, якось я до неї так предвзято віднісся. Думаю, що це за охотники за привидіннями? Думаю, що це за ружьо? Якось такий дістав з коробки, думаю, що вона щось буде дути. Ну, але після тесту моя думка помінялася. Я спокійно можу рекомендувати цю повітродувку будь-де, чи там прибирати листя, чи прибрати якийсь будівельний майданчик. Зі своїми завданнями вона справляється на 5 з плюсом.